Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 57 рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось цей 57 рядок, ось він підписаний, ось його рапорт. Рапорт 24 петлі, загальна кількість рапортів 14 по тулубу джемпера. Так, починається рапорт з рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом навколо спільної верхівки трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, композиції з двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків через дві петлі зберігаються. Після цих композицій дві повітряні петлі навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду в'яжеться стовпчик з одним накидом в верхню петлю цього стовпчика попереднього ряду, навколо нього того ж самого стовпчика рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, і після цього знов стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Далі дві повітряні петлі і знов композиція з двох пар рельєфних опуклих лицьових стовпчиків, між якими дві повітряні петлі, і дві повітряні петлі завершують цей рапорт. Давайте це пров'яжемо. Так, ось у нас закінчений, закритий 56 рядок. Ми починаємо в'язати 57-й. Три повітряні петлі підйому, накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо спільної верхівки трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі і два рельєфних опуклих лицьових стовпчика навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі і знов два таких самих рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, Стовпчик з одним накидом в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І завершує цей елемент стовпчик з одним накидом верхню петлю того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Ось такий виходить трикутничок. Дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфні, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все. Ось рапорт 24 петлі. Він повторюється 14 разів. Тобто один ми пров'язали, ще 13 разів по колу, для того, щоб повернутися в цю точку.
Так, ось я пров'язала всі 14 рапортів по колу і повернулась к початку ряду. Ось три петлі підйому, які ми робили. І ось перший стовпчик, рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом навколо спільної верхівки трьох стовпчиків попереднього ряду. В верхню петлю цього стовпчика рельєфного опуклого лицьового першого вводимо гачок, витягаємо петлю, робимо з'єднувальний стовпчик. Все. 57 рядок ажурного джемперу Еїр завершений. Ось такий візеруночок у нас. У нас змінили напрямок трошки. Ну, хоча ні, воно тут закривалось, а тут розширюється. Тобто так воно і йде за логікою. Ось така виходить краса, дуже цікава робота, мені дуже подобається. Мені приємно, що ви робите це зі мною. І у нас попереду ще багато смачної, <laughs> цікавої роботи. Всім гарного дня, бережіть себе, до побачення!